Хочу його ідеалізувати, але є момент дуже хороший, є народна прикмета: якщо садять Мосійчука, це значить, що режим скоро, скоро завалиться. Насправді це унікальний прецедент, це визнає Степан Хмара, якого в 90-му році арештовували прямо в сесійній залі, що навіть йому та комуністична промосковська більшість дала заключне слово. Ігорю слова не дали. У нас безліч фактів, я і багато людей розписували по секундах монтаж цього відео, але навіть якби уявити його правдивість, то йому не дали ні заключного слова, була порушена Конституція, був порушений регламент Верховної Ради. Про це почали вже заявляти деякі депутати, які на емоціях навіть голосували за. І є вже відкликані голоси. Ми бачимо чітко, що жорстка опозиційна позиція Ігоря і тої команди, яку він представляє в парламенті, спровокувала режим Порошенка наступливо агресувати репресії щодо нас. Перше подання на арешт народних депутатів було, як ви знаєте, в липні на мене, його відкликали на доопрацювання. Мене трошки, я поясню чого, мене трошки складніше посадити, буде унікальний юридичний прецедент міжнародний, тому що член ПАРЄ за 65 років тільки одне було порушення, це Надія Савченко, і то порушення щодо людини, обраної в ПАРЄ до арешту, після арешту. До арешту взагалі не було прецеденту, тому це буде серйозний міжнародний скандал. Вони зараз шукають що то таке етаке, щоб це виправдати, тільки після цього буде подання на мій арешт. Я сьогодні прочитав деяких ЗМІ з посиланням на джерело в ГПУ, що начебто я причетний до якогось замовного вбивства. Я зрозумів, що у радників Порошенка вже зовсім не лишилося краплі здорового глузду. Тому в мене нема сумніву, що ви сьогодні визнаєте Ігоря політв'язнем. Я дуже просив би, щоб це було, щоб ви мали чітке усвідомлення, що це пов'язане з тим, що ви його знаєте, що він сам не раз був політв'язнем і завжди ставав на захист політично репресованих, не з тим, що він постійно бере на поруки, часто ходив на суди. Деякі, до речі, епізоди провадження Генеральної прокуратури щодо нього якраз пов'язані з захистом інших політв'язнів. Я дуже просив би, щоб у кожного з вас було чітке усвідомлення, що Мосійчук сидить за одну річ, за опозиційну діяльність в парламенті. Коли починають саджати народних депутатів, от по такому, тим більше по такому безпреділу, це говорить про агонію режиму, це всіх нас має готувати до того, що саджати зараз будуть день через день, але чим сильніше нас ламають і чим хребтовіше, чим міцніше ми себе проявимо в цій ситуації, тим швидше буде завалений тоталітарно-шоколадний режим, який сьогодні на крові героїв захопив владу в Україні і здає її Донбасу, здає наш Донбас москалям. І, на жаль, дуже мало людей в парламенті відкрито говорять про державну зраду, яку спровокував Петро Порошенко, його вірні посіпаки в парламенті. Але як би там не було, от, на вогнях священних революцій війни нація вже народилася в повноцінну політичну націю, і цей шлях, він уже невідворотній. Як би не було важко, яким би сильним не був би ворог зовнішній і ворог внутрішній, ми все одно переможемо. Дякую, слава Україні!